Трошки ширше глянути на цю проблему. Перше і найголовніше, всі ті, хто були учасниками і свідками подій березня два роки тому, квітня, травня, прекрасно знають, яку роль Рінат Ахметов відіграв в тому, щоб ці люди захопили Донецьку обласну державну адміністрацію, щоб не сталося штурму і щоб Донецьк, і в тому числі Луганськ, не були звільнені. Тому, як на мене, коли ми говоримо про Ріната Ахметова і політичну силу, яку він представляє, ми з вами говоримо про тих людей, які виступили політичними колаборантами з майбутніми російськими окупантами. Тому говорити в контексті, що, мовляв, Рінат Ахметов може розколоти е, власне, колабораційні органи влади російські, які є на частині Донеччини та Луганщини, як на мене, немає підстав. Ахметов є однією з складових цієї гри проти України. І, як на мене, коли, от, чесно кажучи, слухаючи наших вельмишановних парламентаріїв, наших шановних представників військово-цивільних адміністрацій, в мене виникає одне дуже важливе запитання до вас. Друзі, ми дуже багато говоримо про окуповані території і, напевно, дуже мало про звільнені. Тому що за цей час сталося наступне. Стався реванш, реванш сепаратистів, цілий ряд мерів, мер Дебальцево, мер Дружківки і цілий ряд інших людей, які піднімали російські прапори над меріями своїх міст, вони вийшли на свободу. Тобто фактично навіть ті території, які контролюються Україною, чітко отримали сигнал від судової гілки влади. І, як на мене, це проблема загальнонаціонального характеру, про те, що можна порушувати закони України, можна бути колаборантом в парламенті, можна бути колаборантом в місцевій владі, можна вітати російські танки, і безкарність буде абсолютно. Тому, як на мене, коли ми говоримо про вибори, я сподіваюся, що вибори стануться однозначно на звільненій території повністю України і в Криму так само, але ми мусимо зрозуміти, що ті партії, які колаборували з російськими окупантами, вони мусять бути зняті з реєстрації. Я не бачу можливості, як донечанин, як представник багатьох активістів, я не бачу можливості, в принципі, цим людям далі представляти українських виборців. Спочатку Рінат Ахметов має пояснити нам свої дії, для чого він заважав звільняти Донецьку обласну державну адміністрацію. Він має пояснити, в який спосіб його близькі е, чиновники, колишній мер Харцизька, наразі є мером Захарченка. Для чого, вибачте мені, Рінату Ахметову ставати головою невизнаної ніким е, республіки, якщо його представники і досі входять до проводу і представляють його інтереси? Поза сумнівами, дуже часто в них стаються конфлікти на економічному ґрунті, де насамперед йдеться про електричні мережі, де йдеться про розподіл певних ресурсів, де йдеться про відвантаження вугілля і так далі. Однак говорити про те, що Рінат Ахметов – це, вибачте мені, голуб миру, який дійсно може принести мир і спокій на Донбасі, ну, я думаю, що це, це перебільшення, абсолютне перебільшення. І, в принципі, як на мене, вся ця дискусія, вона покликана певною мірою відвести українське суспільство від розуміння головного факту.
Проблема не в тому, власне, куди може бути призначений Рінат Ахметов, власне, чи Бойко. Питання тільки в тому, коли ці люди отримають нарешті свої терміни, коли нарешті розпочнеться суд над Єфремовим і над іншими учасниками тих речей, які, по суті, позбавили мільйонів українців своїх домівок. І я не бачу альтернативи цьому процесу. Бо коли ми говоримо про те, що нам потрібні вибори, я скажу вам відверто, для мене, як для людини, яка стала вимушеним переселенцем, було вкрай образливо, що мої конституційні права завішені. Я не міг обирати свого депутата за мажоритарним списком, а тим більше обирати е, кандидата в депутати до місцевих рад. Але я чудово розумію, що це результат діяльності насамперед партії регіонів, комуністичної партії, всіх тих, хто безпосередньо надавав свої офіси для організації заворушень. Вибачте, я прекрасно пам'ятаю, як міська організація партії регіонів, Сергій Богачов особисто організовував тітушок для того, щоб бити Донецький Євромайдан. Я це пам'ятаю прекрасно. І я сподіваюся, вівторок, через вівторок в мене буде зустріч в Генеральній прокуратурі за поданням депутата Наталії Веселової. І я сподіваюся, що ми зможемо розказати про те всій країні, яку роль відіграла партія регіонів в тому, щоб російська окупація сталася. І зараз, як на мене, ну не партія регіонів, ну комуністів в меншій мірі, хоча офіси комуністів були першими, першими вербувальними пунктами для бойовиків на Донеччині. Ми все це пам'ятаємо. І як на мене, вибачте мені, ну, е, е, в принципі, говорити про те, що ці люди можуть брати участь в якомусь мирному процесі, е, завчасно. Стосовно мінських перемовин, в мене дуже проста пропозиція до пана Безсмертного і, в принципі, до пана президента, і до адміністрації президента. Ми бачимо на перемовинах, вибачте мені, Плотніцького і Захарченка. Я не бачу в перемовинах українського Донбасу. Я би хотів, щоб інтереси тих українців, які захищали свою землю, які пишаються тим, що вони українці, які лишаються вірним українській присязі, щоб вони так само були представлені на мінських перемовинах. Щоб ті люди, які мають донецьку прописку, мають український паспорт, українське серце, щоб вони так само були представлені на цих перемовинах. Я не можу собі уявити, як людина, в якої сім поколінь народилася в Донецькій області, що якийсь, вибачте мені, Захарченка, чи якийсь Моторола, чи якийсь інший російський е, чи ростовський е, мийник машин буде вирішувати долю моєї землі. І я думаю, що це, це серйозна пропозиція. Я не бачу можливості е, е, притримуватися виключно мінського формату. Як на мене, більшість міжнародних аналітиків і, в принципі, українських дипломатів говорять про те, що цей формат, по-перше, дуже важко виконуваний, а по-друге, ми мусимо розуміти, цей формат багато в чому суперечить і українській конституції, і тим українським громадянам, які хочуть бачити Донеччину і Луганщину Україною, а не просто сірою зоною, де, вибачте мені, їх передають як котів від партії регіонів до партії регіонів. Я скажу відверто, повертатися в Донеччину партії регіонів – це означає повертатися знову в окуповані землі. Була монополія партії регіонів ці двадцять років на Донеччині, була монополія російських медіа в цей час. Ось це є результат.
І, це, і ця війна проти України, яка розпочалася, вона розпочалася саме з тих промосковських ігор, вибачте мені, ще в Донецькій обласній державній адміністрації, коли відкривалося представництво уряду Москви прямо в приміщенні українського виконавчого уряду, коли відкривалися «Руський мір» фонди, і ані місцеве С Б У, ані М В С на це не реагувало. Тому я думаю, що партії регіонів треба бути обережніше взагалі своїми ініціативами щодо майбутнього Донбасу. Я думаю, що кількість, е, кількість мовлених слів має бути дуже зваженою і дуже обережною.